Велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Як ви, мої дорогі глядачі, чи все у вас добре? Бо стрічка новин з кожним разом, коли відкриваєш новини із Києва, із Одеси, із Харкова, і а, з кожним разом серце, серце розривається на частини від усіх новин, але треба триматися, жити далі і цінувати те, що ми кожен день маємо. Тож бережіть себе і своїх рідних обов'язково. Трошки хотіла вас відволікти від новин і поділитися шопером своїх покупок, які купила на ринку. І вчора ввечері заходила в фірмову крамничку ROSHEN. Хотіла показати вам, що з'явилися новинки. Відео шортс на каналі можете переглянути з приводу новинок. Це все, що в мене залишилося. Я купувала невелику кількість, але тим не менш хотіла поділитися з вами. Вийшла новинка – печиво Ловіта, блонді лимон і шоколадне брауні. Я відео шортс покажу, довго затримуватися на цьому відео не буду. Цукерки йдуть, вірніше печиво йде по сто п'ятдесят два грами в упаковці, і зараз хороша акційна пропозиція сорок одна гривня сорок п'ять копійок за одну упаковку. І ще дві новинки вийшло по типу як гранола є. Це цукерки одна з кокосом, а інша з какао в темному шоколаді. Мені дуже сподобалися обидва ці варіації, не занадто солодкі цукерки, ідеально смакує до чаю або до кави. Мені і моїй родині сподобалося. І велика перевага цих цукерок, те, що їх на один кілограм виходить дуже багато. Колись ми з вами рахували, пам'ятаєте, вони такі легкі, як гранола. І ось гранола ми з вами тоді якось рахували, на пів кілограми виходило дев'яносто цукерок. На мій погляд, це, це хороша пропозиція. Ну і тим паче ціна в них приваблива, двісті двадцять дев'ять гривень коштує один кілограм. Тобто, якщо, наприклад, пів кілограма взяти, дев'яносто цукерок, то це вигідна пропозиція в Рошені на масло солодковершкове екстра, сто вісімдесят грамів в упаковці, вісімдесят два відсотки жирності, то я вирішила взяти, ціна вісімдесят сім гривень вісімдесят шість копійок діяла пропозиція.
Заходила в А Т Б. В А Т Б на цьому тижні розпочалася хороша знижка на олію. сімдесят сім гривень десять копійок коштувала олія від торгової марки «Чумак». Соняшникова олія рафінована вісімсот двадцять вісім грамів. Тож я вирішила взяти пляшку, зайвою не буде. І купила апельсини. Апельсини зараз по вартості п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Маленькі апельсини в цьому році, бачите, от скільки ми не купували, вони маленькі йдуть, але тим не менш вирішила взяти. А за три апельсини я віддала п'ятдесят дві гривні, двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять копійок, вибачаюсь. І покупки в, на ринку, які я сьогодні купила. Чому саме ходила на ринок? Хотіла купити а, щавель і приготувати зелений борщ. Травень місяць, і захотілося вже відкрити сезон зеленого борщу. Єдине, пізно я його відкриваю, але тим не менш. Щавель по десять гривень за один пучечок коштує, вирішила взяти. Також із зелені я сьогодні купила кріп, петрушку і цибулю. Вони теж, до речі, по десять гривень за пучечок. Зелень сьогодні вся була по десять гривень. Незважаючи на погодні умови, те, що похмуро і те, що дощить, але тим не менш дуже дякую, що місцеві фермери вирощують і привозять, тішать нас такими смаколиками з, зі своїх грядок. Цибуля десять гривень, кріп десять гривень і ароматна запашна петрушка теж по десять гривень. Із зелені я ще хотіла показати, а був гарний букетик із м'яти до чаю, свіжа, запашна, ароматна м'ята. Так мені подобається взагалі м'ята, цей аромат, він мені нагадує літо і так, такі неквапливі літні дні, аромат цієї м'яти, він неперевершений. п'ятнадцять гривень коштує букет з м'яти до чаю, якраз в поєднанні з апельсином, це дуже смачно. На ринку я сьогодні ще купила гриби, але гриби цього разу я купила печериці. Печериці зараз по вартості сімдесят гривень за один кілограм. Вони невеликого за розміром ідуть, невелику кількість взяла трошки більше, ніж пів кілограма, і за таку кількість віддали сорок гривень за печериці. Окрім цього, ще огірки купила. Огірки сьогодні на ринку були по п'ятдесят п'ять гривень. Так, так, п'ятдесят п'ять гривень. Бачите, сьогодні в нас серед тижня, то ціни дешевше, ніж у вихідні. п'ятдесят п'ять гривень коштували огірки. шість огірків обійшлися на майже пів кілограма, двадцять п'ять, трошки менше, навіть пів кілограма, на двадцять п'ять гривень обійшлися мені огірки. І редиску я сьогодні купила, а редиска взагалі по привабливій ціні двадцять п'ять гривень коштує один кілограм. Подешевшала, впала в ціні редиска. Я взяла один кілограм і двадцять п'ять гривень якраз віддала. Але погляньте, яка вона красунечка, редиска.
Не занадто велика і не дуже дрібна, якраз ідеально поїсти на салат в самий раз. І лаваш ще купила. Лаваш по тридцять п'ять гривень за упаковку, але чотири штучки. Тому завжди купуємо по три штучки, бо тридцять п'ять гривень коштує чотири штучки в упаковці. Це лаваш. І остання позиція, яку сьогодні на ринку купили, це лимони. Але лимони по вартості сто тридцять п'ять гривень за один кілограм. Да. Піднялися по вартості трошки лимони. Два лимони я купила, і за два лимони я віддала сорок три гривні. Ось такі в нас ціни на місцевому ринку. Для глядачів, які вперше переглядають відео з ринку, то хочу вам сказати, що купила на Привокзальній площі в нас в місті Вінниця сьогодні. Сьогодні у нас сьоме травня, і ось ціни у нас в місті Вінниця. Дуже дякую, що приділили час цьому відео.